Остання кібератака була, напевно, сама масивніша за всю історію України. Пострадали не тільки банківські установи, пострадав реальний сектор економіки. Але завдяки тому, що пропало на вихідний день, 28 липня, червня, банківська система зуміла відновити роботу практично повністю. Нас залишалося недієздатними невелика кількість. Ми для банків ввели, для тих банків, які не змогли відновити роботу, ввели надзвичайний стан. В такому режимі вони мали змогу передати до Національного банку платіжні документи на паперових носіях, і ми зобов'язані були їх виконати, і клієнтські, і банківські, що і було зроблено декількома банками. Протягом наступних робочих днів, четверга, п'ятниці, практично вся банківська система відновила роботу, поступово відновили роботу суб'єкти господарювання, і ми взагалі не вбачаємо суттєвого впливу на економічну активність цього фактора. Для того, щоб нівелювати ті збої, Національний банк продовжував роботу системи електронних платежів в продовженому режимі. Практично декілька днів ми працювали майже до півночі, і це дало змогу відновити активність, провести всі клієнтські платежі, які застряли із-за цієї атаки. На сьогодні практично активність відновлена, і ми не відчуваємо наслідків цих подій. Хочу сказати, що ми досить оперативно відреагували на події, які відбувалися 27 числа. Зі сторони Національного банку надавалася всіляка консультаційна допомога банківським установам в частині відновлення їхньої роботоздатності. Вчора ми провели широкомасштабну нараду з спеціалістами по IT-безпеці всіх банків, а також установ фінансового сектору, Комісії з цінних паперів фондового ринку, Нацфінпослуг. Ми запросили на цю нараду представників Національної кіберполіції і поділилися досвідом і ті установи, які пострадали, вони розказали, в чому проблема і які були недоліки в налаштуванні систем захисту. Також великий досвід в тих, хто не пострадав, як виглядали робота налаштування антивірусних програм, мережевих екранів і тому подібне. Ми плануємо в рамках роботи безперервної діяльності банків посилити вимоги до так званої системи управління інформаційною безпекою в частині захисту від кібератак. Також Національний банк планує ближчим часом відкрити центр оперативного реагування на такі кібератаки для швидкого обміну інформацією і для уникнення в подальшому подібних випадків, які були 27 червня.